Олександра Шумакова прийшла на безплатний сеанс масажу до Сев'є Єрмак, яка до Луцька приїхала з Києва через повномасштабну війну. Дівчата волонтерять у штабі гуманітарної допомоги «Ангар».
Це мій внесок в Ангар і в здоров'я людей, які там працюють, які роблять таку важливу справу. Почалося все з того, що хтось каже: ой, так, в мене болить плече, щось треба, там помліла рука, треба щось робити. Я кажу, ну сідайте, я зараз подивлюсь, я це вмію робити. Я спочатку не казала взагалі, чим я займаюся. І потім так один сів, другий сів, а потім я запропонувала приїжджати до мене. І, бо в мене є тут умови, є кушетка, яка випадково приїхала з Києва. Вона лежала в машині.
Сев'є Єрмак робить класичний масаж і кінезіологічний, який, з її слів, спрямований на пошук слабких місць у роботі м'язів. Працює за напрямком остеопатії. Сеанси допомагають повернути сили, каже Олександра Шумакова.
Я себе набагато краще почуваю, тобто в мене покращився апетит, покращився сон, це вже після кількох сеансів.
На цих кадрах сектор у штабі гуманітарної допомоги «Ангар», де Сев'є Єрмак працює двічі на тиждень по 4-6 годин. Нині складає коробку із необхідними речами для військового.
В кожному запиті є потреби от в цьому. Це форма, це спідня білизна, це футболки, майки.
Зі слів Сев'є, склала уже майже 300 таких пакунків. Усі запити індивідуальні. До волонтерів «Ангару» Сев'є приєдналася орієнтовно у березні, каже волонтерка Ольга Валянік.
Відразу активно стала нашою волонтеркою. Вона працює в відділі тактичному і в відділі гігієни. Тобто вона пакує наколінники, трьохточкові ремені, каски, там, бронежилети і гігієну. Ми дуже раді через те, що вона з нами, оскільки вона робить дуже великий вклад свій в розвиток нашого волонтерського штабу, не тільки як волонтерка тут, але як і крутий реабілітолог.
Сев'є Єрмак – кримська татарка. Дівчина говорить, їй важливо допомагати, бо хоче перемоги і повернення рідного Криму, де перебувають її рідні.
Чекаємо, коли наше ЗСУ за нашою допомогою наближає цю перемогу, і я думаю, що скоро все буде як треба. І Крим повернеться, як і Донбас.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.